Я вітаю найкращих на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд соціальних продуктів в магазині АТБ. Одразу йдемо на яйця, подивимось також ціни на а, цукор, олію, масло. Це саме обов'язково. Подивимось, що в акції на цей тиждень. А, акції тривають по одинадцяте лютого включно. Я хочу подякувати за коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Велике вам за це спасибі. Залишаються яйця в ціні, як були, по три вісімдесят три. Ну і поки я тут, тут давайте розпочнемо із м'ясного відділу. Риба. Так, до речі, оцей фарш я купував, мені сподобалось, я його, знаєте, як а, робив такі котлети разом з картопляним пюре. Дуже смачно вийшли ці котлетки. Фарш з хека п'ятсот грамів, п'ятдесят шість гривень. В акції масло від торгової марки «Ферма» сто вісімдесят грамів. шістдесят три відсотки жиру, сімдесят гривень, вісімдесят копійок. Стегна курячі від торгової марки «Улар» по десять сімдесят за сто грамів. Четвертинка тушки, задня куряча чеботурочка, ціна за сто грамів вісім гривень дев'ять копійок. В акції фарш курячий від торгової марки «Глобино» п'ятсот грамів вісімдесят сім сімдесят. Піджарка «Своя лінія» свинина, пакування сімсот грамів, сто шістдесят три гривні майже, заокруглюйте копійки до більшого. Фарш торгової марки «Своя лінія» п'ятсот грамів, сто гривень сімдесят копійок. Далі подивимось, що по ковбасам в АТБ. Ось така куряча першого сорту, розумний вибір, триста грамів, п'ятдесят одна гривня. Розумний вибір з молоком шістдесят вісім тридцять п'ятсот грамів. Розумний вибір, сосиски ніжні, чотириста п'ятдесят грамів, ціна тридцять два шістдесят. Ранкові, розумний вибір, триста тридцять грамів, ціна тридцять три сорок. Розумний вибір, сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят сім гривень. Та кіровоградський від розумний вибір триста грамів, сорок п'ять гривень. Зі знижкою сосиски «Своя лінія» першого сорту з м'яса птиці. Пакування тут чотириста п'ятдесят грамів, ціна сімдесят п'ять гривень. Виріб часниковий, розумний вибір чотириста двадцять грамів, паличка по ціні сімдесят один сорок. Виріб баварський, розумний вибір чотириста двадцять грамів, вісімдесят шість сімдесят.
Розумний вибір. Це усім відомо, що це власна марка АТБ. Домашні з сиром сардельки. Ціна за сто грамів чотирнадцять сімнадцять. Знижка двадцять п'ять відсотків до макарошків сардельки першого сорту. Ці з м'яса птиці. Ціна за сто грамів п'ятнадцять шістдесят. І також зараз зверніть увагу, гурман з сиром, розумний вибір чотириста двадцять грамів по ціні п'ятдесят сім гривень. Печінкова вищого сорту чотириста грамів, ціна п'ятдесят сім вісімдесят. Зі знижкою зараз можна придбати паштети «Своя лінія», це також власна марка АТБ, за чотирнадцять гривень сто тридцять грамів. Домашній з грудинкою паштет тринадцять сімдесят та шістнадцять гривень, гривень ковбасний ряд паштет екстра. Виріб сирковий «Дружба». Розумний вибір, ціна десять гривень. Це також сирний продукт, тульчинка «Дружба» по тринадцять сорок. А ось зі знижкою можна придбати справжні сирочки від торгової марки Моліндам. Піцерела, продукт сирний, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень, вісімдесят копійок. І справжній сир сулугуні або ж моцарелла, пакування сто вісімдесят грамів, золотий резерв по ціні шістдесят шість п'ятдесят. Продукт сирний від «Розумний вибір» сто п'ятдесят грамів, сорок вісім п'ятдесят. Зараз можна придбати зі знижкою молоко від торгової марки «Щоденний збір» дев'ятсот грамів два і п'ять жиру за тридцять шість гривень. Молоко просто наше пряжене тридцять дев'ять п'ятдесят. В акції зараз сметана в АТБ «Молокія» триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, зі знижкою тридцять дев'ять сорок. Продукт солодкий, молоковмісний сто сорок грамів, це розумний вибір також двадцять три гривні. Печиво Наполеон по дев'ять гривень за сто грамів. По п'ятнадцять гривень за сто грамів вафлі, своя лінія Артек вагові. І давайте подивимось, які цукерки на вагу зараз в магазині АТБ. Цукерки своя лінія чорнослив з волоським горіхом двадцять п'ять гривень за сто грамів. По вісімнадцять двадцять цукерки Прометей Знижка тридцять відсотків на цукерки «Своя лінія» вафельні з смаком шоколаду п'ятнадцять гривень. Білочка двадцять чотири сорок за сто грамів. І хто полюбляє цукерки «Престижний віночок» можна придбати за чотирнадцять шістдесят. Печиво день у день, мабуть, вже всі також знайомі, це нова торгова марка власна в магазині АТБ. Вівсяне зі шматочками шоколаду. Пакування триста грамів, якщо я не помиляюсь, тридцять чотири гривні. Також можна придбати кукурудзяне триста грамів. Розумний вибір тридцять дев'ять гривень. Печиво «Розумний вибір», варене згущене молоко, начинка триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят три сімдесят. Хто не полюбляє пряники, багато є, які люблять пряники. Малюк, своя лінія триста грамів, двадцять чотири п'ятдесят. Пряники своя лінія зі згущеним молоком двадцять сім гривень, така сама вага триста грамів. Та пряники «Літній сад» з начинкою триста грамів двадцять вісім. Зверніть увагу, розумний вибір, це не шоколад, це десерт. сто грамів плитка, молочний з арахісом та чорний, по ціні сімнадцять гривень сорок копійок. Зверніть увагу, батончики «Своя лінія», тут пакування сто грамів, вага як плитка шоколаду п'ятнадцять п'ятдесят. Вафлі до кави, карамель шість вісімдесят. Зі знижкою вафлі «Своя лінія» з ароматом лимону та молочні двісті тридцять шість грамів по ціні тридцять гривень п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. Вафлі торгової марки «День у день» п'ятдесят грамів зараз також можна придбати зі знижкою дев'ять гривень та десять копійок. Зі знижкою вафлі «Артек» сто дев'яносто грамів, розумний вибір двадцять шість шістдесят. Вафлі з ароматом вершків, також це розумний вибір сто дев'яносто грамів, по ціні двадцять вісім гривень. Одразу перевіряю ціну на цукор, як завжди, друга категорія. Раніше писали, що це третя, тепер вже друга. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Хочу нагадати, хто має карту АТБ, можуть придбати згущене молоко «Своя лінія», пакування чотириста сорок грамів за п'ятдесят гривень.
Борошно, розумний вибір два кілограми, сорок один шістдесят. Трішки впала ціна. Також акція на борошно Хмельницьк млин сорок три тридцять. Борошно Амбар сорок гривень сорок копійок. І найдорожче хуторок сорок чотири вісімдесят. І тут вага кіло вісімсот. Олія. Кожен день ми використовуємо олію. Майже кожен день вона в обороті. сімдесят п'ять сімдесят стожар. Олія Щедрий дар сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Поставили акцію Майола. Також можна придбати зі знижкою шістдесят два сімдесят. Та найдешевша олія в магазині АТБ – це олія від Розумний вибір. Ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Фіксуємо ціну на макаронні вироби. Розумний вибір, кілограм двадцять дев'ять гривень. Трішки дорожче пружинка, хоча це також розумний вибір, і також кіна, ціна за кілограм тридцять один двадцять. Та тридцять одну гривню двадцять копійок коштують спіральки. Є ще черепашки. І я ще знайшов габабунки, ось вони. Ярка здорожчала, кілограм сорок п'ять гривень майже. Також ярка вермішель по ціні сорок п'ять гривень. Поставили знижку на макарони, своя лінія, якщо я не помиляюсь, да, своя лінія. Витки чотириста грамів, це макарони з твердих сортів. Пшениці двадцять сім гривень. Витки та спіральки також в такій самій ціні. Від торгової марки Deluxe також тверді сорти пшениці. Витки по сорок чотири сімдесят, вермішель сорок чотири сімдесят, пів кілограма і спіральки таку ж саму ціну. І до одинадцятого лютого можна придбати спагеті від своєї лінії зі знижкою двадцять відсотків, двадцять сім гривень, чотириста грамів. Спагеті торгова марка Ярка, чотириста п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня, двадцять копійок. Спагеті Вітая, пакування чотириста п'ятдесят грамів, в ціні двадцять гривень. Ля паста спагеті з твердих сортів пшениці, чотириста грамів, тридцять п'ять тридцять. І бачу, що капуста здорожчала, сорок п'ять гривень, я заокруглю ці копійки до більшого. Часник по чотирнадцять п'ятдесят, розумієте, це ціна за сто грамів.
Пекінка, бачу, подорожчала вісімдесят гривень. Цвітна капуста сто тридцять гривень за кілограм. Огірочки десять дев'яносто дев'ять. Корінь імбиря по двадцять п'ятдесят. Перець по сімнадцять гривень, трішки впала ціна. Томати коктейльні п'ятнадцять п'ятдесят. Так, ось ці огірочки по п'ятнадцять гривень. Кабачки одинадцять п'ятдесят, томати тепличні по дев'яносто гривень. Яблука ціна залишилась, здається, така, як була. Голден тридцять шість, тридцять вісім Чемпіон, тридцять дві гривні. Гала, Фуджі тридцять вісім, груша конференція одинадцять гривень, груша перший гатунок шістдесят п'ять. Авокадо, бачу, два якісь різні види по двадцять п'ять гривень. Помело сімдесят три гривні, ціна вже піднялась. Грейпфрути по шістдесят дев'ять, апельсини п'ятдесят п'ять гривень, банани по шістдесят три гривні майже. Лимони в магазині АТБ шістдесят дев'ять гривень за кілограм. По шістдесят три гривні за кілограм. Давайте подивимось на картоплю по двадцять шість гривень. А картопля рання тридцять вісім гривень майже. Морква по сорок гривень. І морква перший гатунок тридцять один п'ятдесят. Буряк по двадцять гривень в АТБ. І трішки впала ціна на цибулю по тринадцять двадцять п'ять. Сьогодні впала ціна. Трішки дешевше печериці по тринадцять гривень за сто грамів. Виноград білий двісті тридцять гривень кілограм, рожевий сто сімдесят три гривні за кілограм. Салат айсберг сто п'ятдесят гривень. Рукола по п'ятдесят одній гривні. Стебло селери сто десять. Хріп петрушка сімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Томати чері п'ятдесят п'ять за двісті п'ятдесят грамів. Крупа ячмінна перлова кілограм сімнадцять дев'яносто. Трішки впала ціна на горох двадцять сім дев'яносто кілограм. Крупа манна сьогодні в АТБ по двадцять три дев'яносто. Кукурудзяна крупа двадцять гривень. Гречка поки що тримається в ціні тридцять дві гривні. п'ятдесят гривень рис шліфований, пропарений. Рис шліфований круглий п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Та рис довгий сорок дев'ять п'ятдесят.
Своя лінія, булгур крупа, тут чотири пакетики, п'ятсот грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. І зі знижкою зараз можна придбати крупу своя лінія булгур, пакування кілограм за сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Чай трав'яний, м'ята ромашка, двадцять пакетів, розумний вибір, чотирнадцять сорок. Це найбюджетніший чай в магазині АТБ. Ще можна придбати фруктові з лимоном двадцять чотири пакети по ціні шістнадцять гривень. Розумний вибір, чай чорний, сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні. Чай чорний, розумний вибір, тут сорок пакетів, двадцять вісім гривень. І такий самий, тільки з ароматом бергамоту, двадцять дев'ять. сто пакетів вже буде по ціні шістдесят дві гривні. Чай чорний, двадцять чотири пакети, сімнадцять п'ятдесят. Чай Алокозей, вісімдесят грамів, цейлонський чорний, крупнолистовий, майже сорок дев'ять гривень. Пакетований чай чорний своя лінія, двадцять п'ять пакетів, двадцять шість гривень. І в таку саму ціну з ароматом бергамота. Кава двісті двадцять грамів, розумний вибір, сто сорок дев'ять гривень. Можна придбати таку саму, тільки вже менше пакування, тут сто десять грамів, дев'яносто три гривні. Кава своя лінія, сто двадцять грамів, походження Індія, ціна сто двадцять чотири тридцять. Кава своя лінія, розчинна, пакування двісті грамів, майже двісті п'ятдесят гривень. Цикорій, розчинний своя лінія дев'яносто грамів, сорок три сорок. І можна придбати ось такий ще, також дев'яносто грамів за сорок чотири гривні. Вермішель швидкого приготування, своя лінія по вісім п'ятдесят для власників карти АТБ. Смаки в асортименті. Паста томатна, розумний вибір сімдесят грамів по дев'ять сімдесят. п'ятнадцять дев'яносто паста томатна день у день сімдесят грамів.
Паста томатна «Розумний вибір», пакування чотириста шістдесят грамів, п'ятдесят гривень та двадцять копійок. А ось власники карти АТБ можуть придбати томатну пасту від торгової марки «Гурман». Пакування чотириста шістдесят грамів за сорок одну гривню тридцять копійок. Томатіно, заправка томатна з буряком для борщу двісті сорок грамів тридцять один сорок. Зі знижкою «Чумак», паста томатна триста грамів шістдесят шість гривень. Апетіто, томатна паста, пакування триста грамів сорок вісім двадцять. Господарочка вже купую декілька разів. Дуже хороша якість. Сніданок туриста. Кілька. В томатному соусі торгова марка «Море» тридцять дев'ять п'ятдесят. Сардина своя лінія в томатному соусі сорок п'ять тридцять. За тридцять три гривні можна придбати кільку від «Розумний вибір» в томатному соусі. сорок одна гривня кілька в томатному соусі торгової марки «Море» та сорок п'ять гривень кілька з квасолею торгова марка «Море». Розумний вибір сардина з добавленням олії. Ціна сорок вісім гривень майже. Зараз в акції паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів тринадцять дев'яносто. Та ось такий триста сорок грамів можна придбати за тридцять одну гривню. Паштет з додаванням гусятини. А раніше тут було написано з гусятини. двісті грамів тридцять п'ять гривень. М'ясо шинкове індиче триста сорок грамів сімдесят два тридцять. Паштет традиційний, торгова марка Оніс сорок шість сімдесят. Майонез «Розумний вибір», подушка сто вісімдесят грамів сімнадцять сімдесят. Салатний майонезний соус «Розумний вибір», пакування триста п'ятдесят грамів двадцять чотири вісімдесят. А я вам хочу побажати економних покупок. Ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.